1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні працюватимемо із задачами на збільшення або зменшення числа в кілька разів, сформульованих у непрямій формі, а також будемо перетворювати інформацію. Марта і Марко розглядали задачу. У пеналі 8 олівців, що у 2 рази більше, ніж ручок. Скільки ручок у пеналі? Діти міркували так. Оскільки олівців у 2 рази більше, ніж ручок, то ручок у 2 рази менше, ніж олівців. Олівців 8, а ручок у 2 рази менше. Їх кількість можна знайти так. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Відповідь – 4 ручки. Чи зрозумілі тобі міркування дітей? Давай з тобою розв'яжемо задачу. Для дитсадка купили 9 пакетів яблучного соку, що у 3 рази менше, ніж персикового. Скільки пакетів персикового соку купили? Якщо яблучного соку у 3 рази менше, ніж персикового, то персикового у 3 рази більше. Через те шукатимемо персиковий сік множенням. 9 помножимо на 3 буде 27 пакетів. Завдання 2 – це задача, це ускладнене завдання підвищеної складності, але пов'язане з темою нашого уроку. Ми щойно з тобою розв'язали задачу на непряме збільшення числа. Тобто нам прямо не сказали, що персикового соку було більше, а сказали, що яблучного менше, щоб ми здогадалися, що персикового більше. А тепер нас просять зробити задачу, скласти задачу на пряме збільшення, тобто задачу, в якій буде прямо сказано, що якесь число більше. Ну, давай з тобою складемо задачу про ручку і маркер. Наприклад, ручка коштує 9 гривень, маркер у 3 рази дорожчий. Скільки коштує маркер? Дивись, тут нам прямо сказано, що маркер дорожчий, і ми його шукатимемо так само, як шукали кількість пакетів соку, тобто множенням. І в нас вийде 27 гривень ціна маркера.
На попередньому уроці ми з тобою працювали з готовою діаграмою, а сьогодні ми побудуємо з тобою діаграму. Те, що ти бачиш на екрані або у себе у підручнику, перемалюй, будь ласка, собі у зошит. Для цього зупини відео. Отож, у тебе вже готова така діаграма, як на екрані, і ми читаємо завдання. Петрик дізнався, що журавель живе до 50 років, лелека до 70 років, крижень до 20 років, гусак свійський до 80 років. Допоможи Петрикові створити діаграму тривалості життя цих птахів. Дій за зразком. Дивись, у нас синім кольором буквочка Ж – це журавель. Він живе, зверни увагу, до 50 років. А нам зробили стовпчик лише до 20, отож нам треба домалювати стовпчик до 50 років висотою. І це буде правильно. Далі у нас лелека. Лелека живе до 70 років. Отож, над буквою Л у нас має з'явитися стовпчик висотою там, де 70 років, так? Подивись уважно і намалюй стовпчик такої висоти. Далі у нас крижень. Крижень живе до 20 років. Над буквою К ми намалюємо стовпчик висотою до 20 років, так, дві клітиночки. А гусак свійський живе до 80 років. Так, отже, над буквою Г буде зелений стовпчик висотою 80, так, 8 клітиночок. Ось ми з тобою намалювали діаграму за даними завдання. Нерівності 4. Нам треба перевірити, які із чисел 2, 7, 6 чи 5 є розв'язками нерівності. Наша нерівність буде правильною, якщо х дорівнюватиме. Перевіряємо, чи підходить нам число 2. Підставляємо його у нерівність замість х і перевіряємо, чи правильна вона. Для цього ліву частину нерівності обчислимо значення виразу. І буде 55. 55 більше, ніж 110. Чи правильно це? Ні, неправильно. Отже, число 2 не є розв'язком нерівності.
Беремо тепер число 7. Множимо 13 на 7, буде 91. Додаємо 91 і 29, виходить 120. 120 більше, ніж 110. Правильно, отож, число 7 – це розв'язок нашої нерівності, бо з числом 7 наша нерівність перетворилася у правильну числову нерівність. Тепер беремо число 6. Множимо 13 на 6, буде 78, додаємо 29, виходить 107. 107 більше, ніж 110. Ні, отож число 6 не є розв'язком нашої нерівності. А тепер подумай, ми будемо перевіряти число 5. Якщо число 6 нам не підходить, і з числом 6 значення виразу ліворуч менше, ніж 110, а нам треба, щоб було більше. Звичайно, не будемо, бо число 5, коли ми поставимо в ліву частину нерівності, значення виразу ще зменшиться. Отож, у нас є лише одне із чотирьох чисел, яке є розв'язком цієї нерівності. Це число 7. Задача 7. Славко і Маринка купили однакові комп'ютерні миші. Славко купував у супермаркеті і заплатив 430 гривень. А Маринка купувала в інтернет-магазині і заплатила 395 гривень. Хто з друзів зробив вдалішу покупку? Яка різниця цін на комп'ютерну мишу? Отож, Славко заплатив 430 гривень, Маринка заплатила 395. Хто вдалішу покупку зробив? Тобто, хто менше заплатив? Правильно, Маринка, бо Маринкина миша дешевша, ніж Славкова, хоча вони однакові. Нас питають, яка різниця цін. Різниця – це віднімання. Віднімаємо від 430 395. Буде 35 гривень. Отож, ціна відрізняється на 35 гривень. 35 гривень різниця цін. Нерівності 8. Давай порівняємо перших два вирази. Ми не можемо обчислити їх, бо тут буква, правда? Але ці букви однакові. Отож ці букви ми можемо не брати до уваги. А далі у нас 2 помножити на 5 і 9. Що більше? 2 помножити на 5, звичайно, більше, бо це 10, а тут лише 9. Отож знак більше.
Наступний вираз. Дивись, нерівність наступна. Тут ми 7 помножили на p, а тут ось у нас p відняти 1. При множенні ми можемо переставляти. Тобто ми 2 і 3 можемо перемножити, це буде 6. 6 помножити на p мінус 1. А тут 7 помножити на p. Де буде більше? Правильно, ліворуч буде більше. 7 помножити на p буде більше, ніж 2 помножити на p і помножити на 3 мінус 1. Наступна пара наша. Який знак ми поставимо? Дивимося, тут є два однакових, а ще один множник однаковий, і ще один множник однаковий. Отож, всі множники однакові, знак дорівнює. І остання наша нерівність. Подивись. Тут у нас 4 помножити на c, а тут у нас теж є множник 2 і множник 2. Ми можемо їх перемножити спочатку. Буде теж 4 помножити на c, правда? Але ліворуч у нас іще плюс 5. Отож знак більше. Це твоє домашнє завдання. Дві задачі у завданні 5, а от завдання 6 утвориш таблицю. Для цього треба буде знайти інформацію в інтернеті. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми розв'язували задачі на збільшення чи зменшення числа в кілька разів, сформульовані в непрямій формі. Ми перетворювали інформацію текстову в діаграму. Шукали розв'язки нашої нерівності. Розв'язали життєву задачу, цікаву задачу і вправу підвищеної складності сьогодні зробили. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.